Продовж дня в природничо-математичному ліцеї чергує ось цей чоловік. Олесь Волинський – своєрідний контролер всього, що відбувається у навчальному закладі. Вахтером працює уже кілька тижнів.
Іде людина, покидає ліцей, я повинен спитати мету покинути. І обов'язково, чи є дозвіл класного керівника, завуча або відповідно медсестри. Якщо такого дозволу немає, я дитину в школу не випускаю. Не випускаю, а направляю чи до завуча, чи до директора. Якби це були посторонні люди, я би, звісно, питався мета вашого візиту, для чого ви прийшли. Якщо вони до директора чи до завуча, я направляю. Якщо вони не мають ніякого цього, то, звичайно, ми до школи їх не пропускаємо.
Ретельний контроль за пересуванням у школі не забаганка її дирекції. Це урядова постанова. Пов'язана вона зі складною політичною ситуацією в державі. На сьогодні лише деякі із загальноосвітніх закладів міста вже мають охоронців. Про готовність надавати охоронні послуги заговорила Державна служба охорони. До міського управління освіти її фахівці звернулися із відповідною офіційною пропозицією.
Вона складається з таких трьох напрямків. Це і організаційні, власне, заходи, тобто як це відбувається, ця охорона, вона може бути і цілодобовою, вона може бути тільки на період навчально-виховного процесу. Вони також пропонують свої технічні заходи, і чи певна установка якогось певного технічного обладнання охорони, відеоохорони. Це є охорона і, скажімо, об'єктом фізичним, тобто охоронцем, і також профілактичні заходи, де вони готові зустрічатися з дітьми, з представниками батьківської громади і розповідати про те, як, власне, здійснюється ця охорона.
Чи мають школи потребу у таких послугах, вирішуватимуть батьки. Наразі саме на них лягає відповідна оплата.
Ситуації мали місце в нашій практиці, тому десь порадившись з...
Позаяк штатний розпис посади шкільного охоронця не передбачає.
Хотілося б сказати, що це не є охоронець, ми не маємо якоїсь воєнізованої охорони і так далі. По суті кажучи, людина, яка зараз контролює вхід в школу, це є звичайний вахтер. Вахтер денного такого перебування. Вахтер, який має звичайний восьмигодинний робочий день в той проміжок, коли у нас діти працюють в ліцеї. Тобто з 8 ранку і до 16 години.
Простіше закладам дошкільної освіти, адже це заклади закритого типу. Кожна із груп має окремий вхід. Він закривається після 9 ранку, і діти впродовж дня під пильним наглядом вихователів. Тетяна Логіна, Андрій Українець. Новини на вежі.